Добрий день, дітки! А чи знаєте ви, що весь наш простір заповнений повітрям? Чи думали ви коли-небудь про те, що в будь-який момент зможете відчути його присутність? Наприклад, повітря може стискатись і розширюватись. Поведінка повітря змінюється залежно від температури. Чи можливо це? Проведемо веселий науковий експеримент і дізнаємося, що станеться з повітряною кулькою, якщо нагріти повітря всередині неї. Для експерименту нам знадобиться порожня пластикова пляшка, повітряна кулька, каструлі гарячої та холодної води. Починаємо експеримент. Беремо порожню пляшку. Дітки, як ви гадаєте, чи вона порожня насправді, чи є в ній повітря? Повітряну кульку щільно натягуємо на краї шийки пляшки. Для чистоти експерименту все повинно бути герметичним, щоб об'єм повітря у пляшці залишився незмінним. Пропоную трохи почекати, щоб поспостерігати, чи відбудеться щось саме по собі, якщо ми не будемо якимось чином впливати на пляшку. Отже, нічого не відбувається. Переходимо до наступного кроку. Ставимо пляшку разом з натягнутою на неї кулькою в кастрюлю з гарячою водою. Уважно стежимо за тим, що відбуватиметься з кулькою. Що сталося з кулькою? Чому, на ваш погляд, кулька почала надуватися? Звідки в ній з'явилося повітря? Поставимо пляшку з кулькою в холодну воду. Уважно стежимо за тим, що відбуватиметься з кулькою. Так, вона зменшується. Знову ставимо пляшку в гарячу воду. Що сталося з кулькою? Правильно, вона почала збільшуватись. Коли повітря всередині пляшки нагрівається, воно починає розширюватись, оскільки з підвищенням температури збільшується енергія часточок повітря. Вони починають рухатися швидше і віддаляються одна від одної. Відстань між часточками збільшується, і це змушує повітряну кульку розтягуватися. При цьому кількість повітря всередині кульки та пляшки залишається тією ж, що й була. Воно просто розширюється при нагріванні і займає більший об'єм. Отже, тепле повітря займає більший простір, ніж та ж кількість холодного повітря. Тепле повітря важить менше, ніж холодне, що займає той же простір, оскільки в ньому менше часточок. Цей принцип можна спостерігати в дії, якщо полетіти на повітряній кулі. Сподіваюсь, вам сподобався наш експеримент, тож кличте на допомогу дорослих, бо гарячою водою діткам гратися не можна. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!